Мы писали, мы писали, наши пальчики устали. А чи пам'ятаєте ви цю просту гімнастику, яку вчителька показувала нам в першому класі? А чи пам'ятаєте, як втомлювались наші пальчики? Так ось, чим зручніша ручка, чим більш враховані фізіологічні особливості дитини при її розробці, тим вона зручніша для написання і тим менше втомлюються пальчики. Магазин «Носорог» пропонує переглянути вам ряд найпопулярніших ручок для першокласника та провести тест-драйв. Для початку перечислимо основні важливі моменти, на які потрібно звернути увагу при виборі ручки. Перший з них – це форма ручки. Вважається, що трьохгранна ручка є найбільш зручною у використанні. Наступний – це м'якість письма. Дитина, коли лише починає писати, прикладає максимум зусиль для того, щоб написати букву, тому ручка повинна лишати м'який слід. Наступним іде резинова вставка. Пальчики у першачків дуже часто потіють від напруження, а резинова вставка не дозволяє їм зіскользнути вниз з ручки. Основним і найважливішим є товщина лінії та колір самої пасти. Найчастіше на ручках вказують діаметр пасти в діапазоні від 0,5 до 1,5 мм. А кольорова гама самої пасти починається зі світло-голубого до темно-фіолетового. Отож, давайте перевіримо всі ці ручки на практиці. Ми підготували для вас ряд найпопулярніших ручок та розповімо про їхні особливості та недоліки. Перша з ручок – це ручка флаєр. Ручка має три грані та дуже зручна у використанні. У ній іде прорезинова вставка, в якій вирізано спеціальні отвори для пальців. Ручка призначена як для лівші, так і для правші. Дану ручку також називають ручкою-тренажером, адже дітки, починаючи вчитись, правильно ставлять пальці. При написанні ручка досить зручна. Основний недолік цієї ручки в тому, що у ній трошки затовста паста та темний колір самої пасти. Але ручка також поділяється на різні кольори, як для хлопчика, так і для дівчинки. Ще одною популярною ручкою серед першокласників є ручка фірми Бік. Особливості цієї ручки полягають в тому, що вона має дуже світлий колір пасти та пише під будь-яким кутом. Недоліки цієї ручки в тому, що вона має круглу основу та не має прорезинової вставки, тому інколи пальчики першачків можуть просто зіскользуватись прямо на листок. Коли батьки вчать дітей писати, вони віддають перевагу найтоншій пасті. Найтоншою ручкою серед усіх є капілярна ручка. Особливості цієї ручки в тому, що вона пише найтонші лінії та під різними кутами.
Недоліки цієї ручки в тому, що у ній немає пасти, а корпус сам залитий капіляром, і коли вона закінчиться, вам прийдеться придбати нову. А найбільшою популярністю користується ручка пиши-стирай, яка має можливість не просто писати, а також стирати те, що ви вже написали. Однак дану ручку не рекомендовано брати для першого класу, адже дітки при тому, як вчаться писати, думають, що кожну помилку можна просто так виправити. Це лише декілька ручок, які рекомендовано брати на перший клас, а в нашому магазині представлений широкий асортимент ручок на різний вид, смак та якість. Отож завітайте, а наші консультанти допоможуть вам підібрати ту ручку, яка стане саме найкращою для вашої дитини, і він буде із задоволенням вчити письмо. А якщо це відео стало для вас корисним, підписуйтесь на наш канал та отримуйте багато нової та цікавої інформації.